Хто вагається, садити чи не садити, однозначно <laughs> це вкладувати гроші в довготермінові проекти. Ризиків таких як нема, він у нас плодоносить, нас не підмерзає, вони адаптовані під наш клімат. І вибрав, зупинився на трьох сортах: каталонський, Косфорд і Халле. Це сорта привезені з Польщі. Кожен рік обрізаємо дерева. По дереву ми вже бачимо, скільки років у нас. Один рік, тут пішов приріст 2 роки, 3 роки, це 4 роки. Цьому дереву це п'ятирічний пагон. З цього року ми знову будемо залишати 40 сантиметрів і відрізати, залишати бруньку на бік. І так кожен рік ми формуємо дерево, обрізаємо більший приріст, щоб на всьому дереві були плоди. У нас три сорта: каталонський, Косфорд і тут Халле, його важко відрізнити від каталонського. Для первинного ринку саме такий цікавий оцей довгий сорт, він заповнений найбільше. Каталонський, він такий самий крупніший і круглий, він саме краще опадає, великий росте, плодоношення його одне з найкращих. І для переробки він круглий, його легко покалібрувати, легко подрібнити. Після служби в армії працював 10 років в колгоспі, отримав земельний наділ пай 3 гектари. І довгий час він пустував. Довго я думав, як його максимально використати. Зупинився на фундук. Тоді було модно, держава давала дотації на саджанці, нам повернули 80 гривень з кожного саджанця. Якщо саджанець був 160, то половину повернула держава. Це посадка 18-го року. Загальна площа десь 6,5 гектарів. На нашій площі висаджено 4,5 тисячі. Це забагато, це ущільнено, потім прийдеться чистити, зрізати, але це садиться так багато для того, щоб отримати максимально скоріше урожай. Перший урожай півтони ми зібрали позаторік. Це був п'ятий рік сада. На шостий рік ми зібрали вже 3 тони вторік, і на цей рік плануємо 4, може 4,5. Бояться багато садити, бо довго чекати, сад потребує уваги, треба постійно косити, кропити, вкладати 5 років. Ну, на шостий вже виходить, що виходиш по нулях, вже цей рік у нас рентабельний, вже ми отримаємо прибутки.
Ну, я тут все роблю. Треба купити, куплю, кошу, охраняю. Ну, все роблю, всі роботи, обрізаю. Найскладніше туди санці викопувати. Трактор заводиться, насос, помпа закачує, туди тяга і все воно просто вибирається. Листя, мусор окремо викидається, а чисті горіхи в мішки попадають. Для мене немає складної роботи. І зайці бігають, а звичайно лиси, куропаток теж є. Ну і вужі є.
Ми ще зробили крапельний полив, бо бувають місяці бездощові, бажано полити, так як це кущове дерево, воно любить затінок і розмножується пагонами такими, що йдуть від кореня. Корінь у фундуку йде не вниз, а йде наверх. Із-за чого воно дуже любить багато вологи. Вологи в нас майже вистачає, ну, але крапельний полив – це як то страховка. Цього року ми трошки пізніше почали, ніж минулого року. Минулого року раніше достиг фундук, і ми почали раніше збирати, але погода була гірша. Цього року хороша погода. Торік на дереві було більше горіха, цього року трошки менше, але за рахунок приросту дерева, нових посадок, вже урожайність цього року ми зберемо більше.
Хотіла підробити трошки. Ну, я сама, без чоловіка, троє дітей. Як більша трава, його не видно, треба розгрібати траву. Не важко, треба просто ловкість рук. А що сидіти вдома? Як можна трошки підзаробити? Хай тих 600 чи 700 гривень, але хай будуть. В хазяйстві <laughs> пригодяться.
Що Бог вродив, треба його зібрати. Я біля лісу виросла, я знаю, що то таке. Це перший рік, але мені подобається. Ця не складна робота. Мене приглашали на капусту, я на капусту не пішла, бо там дуже важко.
В Польщу трошки їздила, а тепер на пенсії. Думаю, підзароблю пару копійок. А 81 то було рекорд. Да, 1200 гривень заробила. А пенсії що? 39 років стажу, а пенсії 4039 гривень. Що то є? Вищу освіту маю. Та й так живу сама, вдова. Маю 7 онуків, та й хочеться всім щось допомогти. Сьомий день і сьогодні працюю, я за 6 днів заробила більше як 6 тисяч.
Йдіть висипайте.
Садок потребує постійної уваги і зимою, і літом. Зимою треба дерево обрізати, привести його в належний стан. Ми ще кропимо навіть сад. Після першої відлиги весною зразу треба теж кропити, бо у нас на Волині із-за вологості сад фундука хворіє моніліоз, така є хвороба. Якщо не втручатися, не кропити, то урожайності не буде практично. Для сада потрібно мати трактор, косілку, оприскувач. Ну, ми ще комбайн купили. Мені достатньо одного чоловіка, помічники. На тракторі я сам працюю. Вже як почав торік у нас урожайність, стало питання про збут. Ми з колегою з Ковельського району Організували лінію по переробці фундука. Цього року я отримав грант від держави на власну справу. Мені виділили 250 тисяч на обладнання. Зараз я готую приміщення, вже купив додаткове обладнання і через місяць ми поставимо свою лінію, будемо на ній калібрувати, чистити, колоти, жарити, фасувати <laughs> і продавати. Єдина проблема, що якщо на все піднімалася ціна на яблуко, на картоплю, на все, то фундук позаторік був по 100 гривень, торік по 100 гривень брали, і цього року беруть по 100 гривень за кілограм в кожурі. Дешево, бо затрати виросли, а на продукцію ціни майже не міняються.